Так, а зараз ми глянемо, скільки у нас іде зйомка. 20 хвилин. Хреново. Ладно, ще покатаємося трохи. Це поки помоложе були, на стадіоні футбол грали. Таке на турнічках підвисали. Потім уже постарше горілку пили та сигарети курили. Ну, прикиньте, 31 год, 31 рік на одному місці прожити. А бабла десь там гулять, ходить конкретно не було. Зараз, може, під'їду до пацанів, хай мені пару підписочок оформлять. Я думаю, їм не западло буде. Вау, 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 вау. Ще якась псарня місна. Так, що ж вони цей каркас розбирають, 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 розбирають. Чи походу вони каркас оставлять? Та що то придумають, тому що вже, я думаю, давно розібрали це. Тут, короче, пару баняк є на конечній, якщо кого цікавить. Так, сейчас мы поняли, конечно, ГРЛ. Все, рогаті дальше не їдуть. Тут разворачиваются и шуруют дальше. Можно через посадку домой поехать. Такий есть вариант, но там может составы стоять. Тоді прийдеться там кушерями їх об'їжджати, кучу рельс переносить.
Так, зараз ми, може, під'їдемо додому. Коротше, не пам'ятаю, який я клас ходив, як ми сюди переселилися після Буцьківки. Це Загорле, типа село. І, коротше, 31 рік прожили, і я перебрався на Половки. Що чуваків вже не видно. Десь вони свалили. Чи стоять? Щось їх не видно. Де ж вони здриснули? Може, в магазин зайшли. Ладно, окей. Колись приїдемо другий раз. Жратвой пахне. Сок несе, бачите, ну і замітили з правої сторони, якби старий варіант, а це вже перероблене воно. Ну теж, що то так його робили, що воно, ну, що значить стіни все одно ж старі. Так, ладно, давайте повернемо далі. Це ми вже дворами їдемо. В принципі, тут бачите, нічого такого особливого нема. П'ятиэтажечки, дев'ятиэтажечки, частні сектора, розбиті дороги і тротуари. В принципі, все по стандарту.
І причина, ви пойміть же, не війна. Це все до війни так було. Ні, дорогу колись робили. Маршала Бірюзова, тільки я не пам'ятаю, чи й до ГРЛ доробили, ну те, що до Бройлок, от Зигіна повністю перестеляли. Тобто таке діло було. Ну, а заїздиш во двори і все прочее. Кстати, раніше при СССР тут можна було через дорогу на четвереньках перелізти на розслабоні, і машина не проїде ніяка. А зараз ждать надо даже. Такий трафік. Багато організацій построїлось всяких. Хтось здохло, чи щось здохло, а щось воскресло. Построїлося, розширилося, розквітло. Так що тут такі діла. Так, щось вітерець не по темі, розійшовся. Зараз ми поїдемо цим варіантом. Типа чуть-чуть зріжемо. Тоже скільки цю дорогу не засипали, що тут таке не робили. Но вона убита. Короче, мы выедем сейчас возле железки. Ну, то есть возле переезда, перехода, то есть там, де всі переходять в путях.
Ну ще ж в планах Левада. Там такий денек в суботу, вроде воскресенье мені на сутки. А в суботу такий денек теплий намічається. Це, короче, мені треба настроїтися. Два варіанти: или Левада поїхати, или на Кобищани. Ну, короче, такі маршрутики дальні. Я сам планував туди з'їздити. На Леваду дуже багато просять, щоб я проїхав. На Кобищани теж подивились відоси, теж хотіли б, щоб я туди сльотав. Так що в суботу кудись ми з'їздимо. Я думаю, не буду обіцяти, мало ли ж. Завтра передають дощ. Ну, не знаю, буде, не буде. Коротше, сьогодні отроблю і буде в мене там два вихідних. В один із них кудись з'їздив. Ну, це тупо гаражі заброшені вже по ходу. І без машин, то понятно, що ніхто нічого тут не косе, не пале. Ну, коротше, не ухажує. Колись я шукав роботу, то в цих краях шарився. Кажись, тут склади Аврори, якщо я не ошибаюся, по правій стороні, то я там ходив отборщика, спрашивав відбирати товар по накладній. Така робота, ну, более-менее больше оплачуема, чим грузчик, там, підсобник якийсь, ну, такий ж. Принеси, подай, тікай, бо вб'ють. Ну, теж така робота відбірником неблагодарна. Пахаєш целый день там или целую ночь отбираешь, отбираешь, тупо на ногах, постоянно по накладной. Ти що зрение портиш, потому що, як знаєте, в складах освітлення не дуже. Нагрузка на ноги йде, та на все, короче. І платять копійки.
Тепер хай хто хоче, то й відбира дорогу молодим. Отбира, тяга. І все тут. Я не... О, тут дорогу зробили. Тобто я... Тут, коротше, був такий кошмар. Ну це, мабуть, організація за свій кошт. Я не думаю, що це город зробив. Сумніваюся. Думаю, такі організації зробили собі дорогу. Тут такі ями були пол коліна. Тоже тут охранника колись шукав роботу. Від коша всі своїх беруть. Ідеш ти на пенсію, чи там со здоров'ям не дуже. Можуть взяти в охрану. Ну тупо своїх. Багато організацій. От іменно охоронця шукав. Багато організацій кажуть, ми своїх беремо. Ті, що йдуть на пенсію, або по стану здоров'я. І довго вони спочатку зробили тут тротуар, тротуарну дорожку зі свого там. Тут стара вона була, вони її нормально переробили. А тут довго стояло воно не зроблене. Грейдером там поработали чи то повигризали асфальт старий. Ну, бачите, руки дійшли і все зробили. Тільки старий, чуть-чуть асфальта старого осталось. Тобто, коротше, бачите, компактно. І тротуарна дорожка, і для машин ідеально. А можливо, і город зробив. Ну, я сумніваюся. Зараз чуть-чуть ще по половках проїдемося. Як в армії кажуть, підготовка к завтрашньому дню. Ну, у мене не к завтрашньому дню, а к вечірньому вечору. Тихо. Так, смотрим право-лево. Лево-право. Обережно. Опасный участок. Есть скоростные электрички. О, хтось дає дрозда.
Красоти. І скільки тут не вбирали, я там в якомусь відео розказував, тут я не знаю, як Зеленбуд или хто тут ответственный за цей об'єкт, чи не об'єкт, ну ви поняли, короче, за цей участок. Я колись проходив, тут стільки, ну, було вже сложено в мішки чорні, такі здорові, мусора. Тобто вони все, тобто все вичищають, проходить певний час і опять от это все на міста возвращається. Цей мусор опять виростає. Ну людей же не переучить гадить там, де їдять, да? А хтось один кидає, і пошло воно. Так, в принципі, мені там одну позицію треба з продуктів купити. Я це думаю, куди я заїхати, в АТБ та не заморачуватися. 37. Сейчас, наверное, в АТБ нирну. Як завжди, всім бажаю гарного дня. Кожен день, щоб він був гарний. І мирного неба. Так що побачимося, я думаю, що то ми в суботу з вами будемо рішати. Два варіанти. Или настраиваться їхати на Леваду, или на Кобищани, короче. Ну кудись ми, я думаю, поїдемо. Все, всім до побачення, всім пока-пока.